п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. У Верховній Раді ухвалили відповідний закон. Тож із першого січня дві тисячі двадцять шостого року при народженні дитини держава буде надавати сім'ї з немовлям одноразову допомогу у п'ятдесят тисяч гривень. Окрім цього, щомісяця обіцяють виплачувати по сім тисяч гривень, допоки малюку не виповниться рік. До того ж, закон передбачає допомогу вагітним, які не працюють, появу програми фінансової підтримки «Є ясла» для батьків, які виходять на роботу, та «Є садок» для сімей із дітьми від трьох до шести років. Також новий закон передбачає посилення допомоги сім'ям, які виховують дітей із інвалідністю, і збереження одноразової виплати по програмах «Пакунок малюка» і «Пакунок школяра». Як зазначила співавторка закону Тетяна Циба, батьки, чиїм дітям станом на перше січня буде менше року, будуть отримувати і поточну виплату у вісімсот шістдесят гривень і сім тисяч гривень нової допомоги.
Якщо, наприклад, на перше січня дитині там два місяці, три, десять місяців, то вона буде все рівно отримувати оці сім тисяч гривень щомісячно до досягнення дитиною одного року. Ну і відповідно так само програма «Є ясла, є садочок», ну воно так і буде.